Добрий день, дорогі майбутні абітурієнти! Сьогодні я звертаюся до вас. Незабаром Ен Ем Те. Гадаю, що всі погодяться зі мною, коли я скажу, що іспити – це завжди стрес. Поготів, коли говоримо про доленосний іспит нашого життя. Тому варто замислитися і підготуватися до такої важливої та відповідальної події. Адже підготовка до іспиту – це не тільки про знання матеріалу, а й про психологічну підготовку до такого випробовування. Іншими словами, ви для себе маєте визначити та відпрацювати певну тактику, модель поведінки, яка допоможе вам витримати складні психологічні, фізіологічні навантаження та успішно виконати завдання тесту. Я впевнена, що підготовка до Ен Ем Те активно триває, і ви наразі відшліфовуєте свої знання, обравши зручну та результативну схему навчання. Проте, чи готові ви психологічно? Наразі я охоче поділюся своїм досвідом складання іспитів, зосередживши увагу на певних важливих моментах і запропоную деякі дружні поради, які неодмінно допоможуть вам відчувати себе впевненіше під час підготовки у переддень і день складання тесту. Передусім поговоримо про основні принципи та стратегії навчання. Не варто вчитися зранку до ночі. І що довше ви повторюєте навчальний матеріал протягом доби, то гірше він вкладається у вашій голові. Чергуйте навчання та фізичні вправи, дотримуйтесь режиму дня та харчування, відпочивайте, зробіть навчання комфортним і приємним. Якщо є потреба, співайте. Одна з методик, яка дає змогу повторювати та заспокоюватися одночасно, це проспівувати навчальний матеріал під улюблену музику, ритмічно виголошуючи терміни та дати. Навчіться опановувати себе. Ви вже достатньо дорослі, тому маєте знати та використовувати дієві та ефективні психологічні, мотиваційні практики, певні дихальні вправи, які підтримують вас під час стресу.
Пам'ятайте, що саме нетривалий стрес мобілізує всі сили. Гіпоталамус активно виробляє гормон норадреналін, а той, в свою чергу, покращує пам'ять, здатність до обробки інформації та концентрацію уваги. Згадаймо мінімум. Розкажіть, краще навіть надиктуйте на аудіо або запишіть усе, що знаєте з кожної теми Ен Ем Те. Навіть ті питання, що ви не досконало знаєте, все одно є багажем знань, який вже, напевно, залишиться. Переслухайте, передивіться, зосередьтеся на тому, що вже є у вашій пам'яті. Ви відчуєте себе спокійніше та впевненіше. Адже підсвідомості потрібні матеріальні підтвердження того, що ви знаєте. Тепер можна надолужувати прогалини в знаннях. Намагайтеся не вивчити кожну тему ідеально в останню мить, а проходитися по всьому обсягу навчального матеріалу. Перевіряйте себе кілька разів. Якщо ваш багаж знань збільшується, ви на правильному шляху. Таким чином, мозок пересвідчиться, що панікувати не варто, і ймовірність дати більше правильних відповідей зростатиме. Робіть шпаргалки. Коли ми намагаємося на невеличкій площі занотувати величезні обсяги інформації, ми автоматично обираємо важливе, підкреслюємо зв'язки елементів. Таким чином, пишучи, друкуючи, малюючи, ви залучаєте кінестетичну пам'ять, яка може бути міцнішою за зорову. Від простого до складного. Поширена помилка на тестуванні – застрягати на складних завданнях або тих у відповідях, на які маємо сумніви. Час швидко плине. Ви обов'язково впораєтесь зі складним завданням, але в той самий час не встигнете дати відповідь на десяток простих запитань. Варто потренуватися. Оберіть З Н О минулих років та безкоштовно пройдіть. Але цього разу зосередьтеся на часі, на які питання відповідаєте найдовше. Спробуйте щоразу збільшувати швидкість проходження тестування. Для цього пропускайте те, що займає більше часу. Знайдіть оптимальний для себе варіант кількості та якості, щоб більшість відповідей ви встигали давати, але робили це швидко, заощаджуючи час на складні запитання. Не повторюйте, а творіть.
Вживати слово «повторювати» насправді є помилкою, адже пам'ять краще сприймає не те, що подається багато разів одноманітними порціями, а те, що емоційно забарвлено. Тоді в організмі виділяється гормон дофамін, який покращує здатність до навчання, збільшує вашу мотивацію. Якщо ви те саме хоча б намагатиметеся згадати іншими словами, це вже дасть вам новий поштовх. Можна дозволити собі навіть фантазувати, змінюючи умови завдання. Різноманітність – не лише ключ до легкого повторення матеріалу, а й додаткова впевненість під час складання Ен Ем Те. Плани після Ен Ем Те. Подумайте про те, що будете робити після завершення тестування. Заплануйте доленосну зустріч, цікаву справу або ще якусь важливу для вас подію. Це має бути не лише чимось приємним, а й досі вагомим для вас. Суть у тому, щоб ви відчували, що життя після тестування не завершується. Думайте про те, що робитимете після Ен Ем Те, і хвилювання буде зменшуватися. Про що ж варто знати і що зробити саме у переддень тестування? Напередодні обов'язково відпочиньте, не зубріть усю ніч, а лягайте спати, адже брак сну значно підвищує хвилювання, тривогу, погано впливає на пам'ять. Тож ви можете повторити за ніч певну кількість тем, але ризикуйте усім, що вивчили раніше. Підготуйте все необхідне. Продумайте, що будете одягати, що брати з собою, наприклад, водичку, шоколадку, вологі серветки, можливо, парасолю. Перевірте документи, які вам потрібні, шпаргалки. А ось їх, будь ласка, залишайте вдома. Під час підготовки вони можуть бути дієвим інструментом навчання, який додатково залучає вашу кінестетичну пам'ять. Проте не раджу наражати себе на небезпеку. Давайте дотримуватися правил академічної доброчесності. Заспокійливі. Теж не дуже гарна ідея. Нетривалий стрес мобілізує всі сили. Гіпоталамус активно виробляє гормон норадреналін, а той покращує пам'ять, здатність до обробки інформації, концентрацію уваги. Саме через це приймати заспокійливі не варто.
Вони допоможуть тільки, якщо стрес тривалий, мозок різко втомлюється, інші нейрохімічні процеси заважають вам вчитися. Будьте певні в дорозі. Ознайомтеся заздалегідь із шляхом, який вам потрібно подолати до пункту тестування. Прорахуйте його, оберіть зручний вид транспорту. Пам'ятайте, що варто приїхати завчасно. Прикмети на допомогу. Психологи, зокрема, не вірять у прикмети. Проте одягати футболку, в якій щастить, або класти під подушку підручник – це просто ритуал, який, здавалося б, ні на що не впливає. Хіба ні на що? Так, окрім нашого мозку, адже ритуали знижують емоційне напруження, допомагають повірити, що в нас з вами все гаразд і все під контролем. Якщо інші способи заспокоїтися вам не допомагають, спробуйте цей, але поставтеся до нього з гумором. Під час складання тесту варто скористатися ось такими порадами. Передусім, зосередьтеся. Після виконання попередньої частини тестування, заповнення бланків, ви з'ясували всі незрозумілі для себе моменти. Спробуйте зосередитися і забути про все, що відбувається довкола. Для вас мають існувати лише ви, текст завдань і годинник, що регламентує час тесту. Хвилюйтеся правильно. Хвилюватися теж треба вміти. Робіть це таким чином, пунктирними лініями. Спочатку є стрес, потім його немає, потім знову він з'являється. Змістіть акцент із тестування на кожен окремий блок інформації, яку треба згадати. Відразу заплануйте два кола. Розрахуйте час таким чином, щоб за дві третини всього відведеного часу пройтися по всіх легких завданнях. Це буде перше коло. Тоді ви встигнете набрати максимум балів на легких завданнях, а потім спокійно повернетеся і подумаєте над більш складними, які спочатку довелося пропустити. Це буде нашим з вами другим колом. Читайте завдання до кінця. Не прагніть зрозуміти умови завдання за першими словами і добудувати кінцівку у власній уяві.
Це певний спосіб припуститися прикрих помилок в найлегших запитаннях. Кваптеся без поспіху. Жорсткі рамки часу не мають впливати на якість ваших відповідей. Перед тим, як писати відповідь, перечитайте запитання двічі і переконайтеся, що ви правильно зрозуміли його суть. Почніть із легких завдань. Почніть відповідати на ті запитання, в яких ви впевнені, не зупиняйтеся на тих, які можуть викликати довгі роздуми. Тоді ви заспокоїтеся, думки стануть яснішими і чіткішими. Увійдете до звичного робочого ритму, ви ніби звільнитеся від нервозності, і вся ваша енергія спрямується на складніші запитання. Виключайте. Багато завдань можна швидше вирішити, якщо не шукати одразу правильний варіант відповіді, а послідовно виключати ті, які явно не підходять. Метод виключення дозволяє сконцентрувати увагу на одному-двох варіантах, а не на всіх відразу. Вгадуйте. Якщо ви не впевнені у виборі відповіді, але інтуїтивно можете віддати перевагу якійсь, то інтуїції слід довіряти. При цьому вибирайте такий варіант, який, на ваш погляд, більш імовірний. Пропускайте. Треба навчитися пропускати складні або незрозумілі завдання. Пам'ятайте, у тесті на вас ще чекають такі запитання, з якими ви неодмінно впораєтеся. Безглуздо не добирати бали лише тому, що ви застрягли на тих, які викликають ускладнення, і не дійшли до простих завдань. Подумайте та забувайте. Думайте лише про поточне завдання. Коли ви бачите нове завдання, забудьте все, що було в попередньому. Зазвичай завдання в тестах не пов'язані одне з одним, тому знання, які ви застосовували в одному, як правило, не допомагають, а лише заважають концентруватися і правильно вирішити нове завдання. Ця порада дає інший безцінний психологічний ефект. Забудьте про невдачу в минулому, якщо завдання виявилося заважким. Думайте лише про те, що кожне нове завдання – це шанс набрати більшу кількість балів. Перевіряйте.
Обов'язково залиште час для перевірки своєї роботи, принаймні, аби встигнути переглянути і помітити явні помилки. Не засмучуйтесь, прагніть виконати всі завдання, але пам'ятайте, що це цілком ідеальна історія. Враховуйте, що тестові завдання розраховані на максимальний рівень складності, а кількість вирішених вами завдань може виявитися цілком достатньою для досягнення успіху. Будьте спокійні, зосереджені, впевнені у своїх силах і обов'язково отримаєте бажаний результат.